І детальніше про те, за якими критеріями здійснюється відбір військових на лікування за кордоном, будемо говорити з Арманом Качаряном, начальником відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України. Пане Армане, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, говоримо про медичну евакуацію, і наразі нас цікавить ситуація з військовослужбовцями, які потребують такої евакуації для медичного лікування за кордоном. Як вона здійснюється? Чи є різниця з тим, з тією процедурою, яка застосовується до лікування цивільних осіб?
Перш за все, дякую за запрошення, радо поділюсь інформацією. Ось, наразі є різниця, оскільки для військовослужбовців було затверджено окремий порядок направлення на лікування за кордон, от розроблений Кабінетом міністрів України, відповідно і затверджений. Відповідно до цього порядку, для того, щоб направити військовослужбовця на лікування за кордон, він повинен мати певний набір документів. Він повинен мати висновок від лікарні, в якій він знаходиться, він повинен мати дозвіл командувача, керівника того державного органу сектору безпеки та оборони, в якому він безпосередньо служить. Також потрібно, щоб Міністерство охорони здоров'я підготувало спеціальний лист, базуючись на цих документах, і направило цей лист адміністрації Державної прикордонної служби і, відповідно, керівництву того державного органу, в якому служить відповідний військовослужбовець. От, маючи такий набір документів, такий набір дає підставу військовослужбовцю перетнати кордон. Для громадян цивільних, для них дещо легше перетнути кордон, тому що їхні, умовно кажучи, процес перетину регулюється правилами перетинання державного кордону, які затверджені відповідною там постановою Кабінету міністрів. Тобто, якщо це є громадянин цивільний, який не підлягає призову на військову службу, або ж там, наприклад, це жінка, яка ж відповідно також може не підлягати призову, вони, цивільні громадяни, можуть безперешкодно перетинати кордон, от, і міністерство в цьому випадку лише допомагає з пошуком клінік. Якщо ж, зрозуміло, це військовослужбовець, то його в силу вище описаних обставин ми повинні супроводжувати на, умовно кажучи, весь шлях евакуації, допомагати з оформленням документів і, ну, тобто, оформленням саме тих документів, які є підставою перетину кордону, і далі його супроводжувати, включно з поверненням в країну.
Пане Кочарян, ну ви сказали, що ця процедура є дещо складнішою, ніж для цивільних осіб. Хто займається збором цих документів? Адже часто особи, які потребують цього лікування за кордоном, вони не в стані оббігати ці всі кабінети.
Для того, щоб зібрати необхідний пакет документів, не потрібно ходити по кабінетах. Фактично на сайті Міністерства охорони здоров'я розміщені зразки документів. Потрібно просто роздрукувати три листа, заповнити їх, попередньо роздрукувати, дати підписати військовослужбовцю і направити там в відповідний орган. Це командування медичних сил, чи Міністерство внутрішніх справ, чи, наприклад, Служба безпеки України. У кожному такому державному органі є відповідальна особа, відповідальна за саме направлення, скерування на лікування за кордон. Ми з ними тісно співпрацюємо, умовно кажучи, вони координують роботу військово-медичних закладів, шпиталів. От, ми маємо координаторів в кожному органі, ми маємо координаторів так само в Міністерстві охорони здоров'я, і, відповідно, військовослужбовцю не потрібно збирати жодних документів. Всі документи збирає лікар. І, знову ж таки, всі документи робляться в одному місці. Тобто, фактично потрібно лише роздрукувати, підписати і далі е, зробити скан е, або там направити. Е, далі всі документи потраплять в Міністерство охорони здоров'я, ми сконтактуємо з військовослужбовцем, ми йому порадимо, е, допоможемо. І, і... Тобто, фактично не потрібно нікуди виходити для того, щоб ці документи е, зібрати, сформувати пакет.
Зрозуміло, варто ще й про, поговорити про гроші. Хто оплачує це лікування і транспортування за кордон?
Лікування і транспортування є безоплатним. Тобто до кордону з України і навіть за кордон в Польщу транспортуємо ми, транспортує наша національна екстрена медична допомога команди відповідних різних регіонів, найчастіше це команди Львівського регіону. От, також використовуємо для, для, для транспортування спеціалізовані медичні автобуси, залучаємо різні засоби. От, з Польщі найчастіше, найчастіше забирають пацієнтів літаком, безпосередньо це літак норвежських авіаліній, от, який був законтрактований Європейською комісією, і лікування воно є безоплатне для пацієнта абсолютно, тобто кожна приймаюча країна в межах тимчасового захисту надає пацієнту всі необхідні медичні послуги. Як тобто на території України, так і за межами України забезпечуємо організаційно всі ці процеси перевезення, логістичні ми. І пацієнт не потребує жодних витрат. Я також хочу зауважити, що наразі дуже багато пропозицій від європейських країн. Вони готові приймати українців, як військовослужбовців, так і цивільних поранених, які потребують лікування, складного лікування, операцій. От, і, тобто, наразі у нас дуже багато пропозицій, яких фактично, тобто ми, ми готові забирати ще більше пацієнтів і евакуювати, ніж наразі це робимо.
Це добре, але хочеться, щоб цих пацієнтів було справді менше, тому що це здоров'я людей. І е, я вам дякую за те, що розповіли, як працює ця програма. Е, Арман Качарян, начальник відділу з питань інновацій е, Департаменту високотехнологічної і медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України, говорили про можливості лікування за кордоном для цивільних та військових.